Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пильнуйте, будьте готові, бо тієї години, в котру не сподівається, Син людський надійде. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олію, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, а двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Дорогенькі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діточки.
Щоб зрозуміти Євангелію, яку сьогодні нам Бог дає через Костюл, це 25 розділ святого Матея. Щоб зрозуміти її дословно, то, напевно, не треба було би казати жодної науки, тому що дословно то ми чули, що воно означає, і більш-менш орієнтуємося, що це були звичаї весільні, так як пан Ісус розказує цю притчу. В нас теж, скажімо, в нашій країні, в різних чи областях, чи навіть районах є свої звичаї. Очевидно, трошки скажу так, на превеликий жаль, їх якби щораз менше чути про них. Але я з дитинства пам'ятаю різні звичаї, як там молоду викрадали, як там капця крали, щоб відкупляти, як йшла молода з молодим, ну то там ставили табуретку, щоб там якийсь там перепой робити, щось. Очевидно, я завжди є проти, скажімо, там тих горівок, алкоголю і так далі, бо хоча, скажімо, в своєму житті багато надивився на різні якісь трагедії людські, які з цього приводу теж є. І я думаю, що кожен з нас тут присутній розуміє, може не до кінця, ну не дай Бог, не робимо це так, але розуміє, наскільки це є, ну, трагічно теж, це все пов'язане з горівкою. Ну так вже без теми скажу, що тут, щоб ви не питалися, хто, де, що, коли, я теж їздив по цвинтарах, і люди мені давали пакунки. Я не додумався, бо в мене там на цій парафії попередньо вже знали, що ми з горівкою не дружимо. Але я приїхав до костьола, витягую там одна бутелька, друга, то вино, то ще там щось. То я вас так при нагоді прошу, щоб ви ксьондзів, просто так щиро скажу, не розпивайте ксьондзів. Є біди повно. Я, дякую Богу, ні разу там не був п'яним, ні разу не пробував в житті горівки. Мене мама вдома не навчила. Але бачив, як люди від горівок вмирають, як робляться аварії, як, скажімо, є трагедії в сім'ях і так далі. Я думаю, що вам потрібні ксьондзи нормальні. Якщо ви хочете мати добрих ксьондзів, розумних, святих, то будьте добрі, не давайте горівки. Дайте там баньку молока, якусь сметану, чи я не требую, так, але ну, будьмо в тому розумні, так, тому що, скажімо, це є трагедія. Але вертаючись до цих звичаїв, власне, були такі традиції, то серйозні. І тут так само, як в нас сьогодні, очевидно, там, де пропали вже салаші, де получалися якісь там, скажімо, ресторани і так далі, ну вже цього немає. Але це і дуже важливо, тому що ми, як малі, пам'ятаю, бігали там дивитися, як віночки плетуть, як там фату підшивають, як там молодого вдівають, бо там навіть купили штани, не знали, які, то ще йому фастригували бігом з вечора. І це для нас, малих, це було інтересно. В селі побігати, якогось праніка нам дали, там, скажімо, сітро. Ось, і це такі звичаї були, якби обряди.
Чому так? Тому що це є певна літургія весілля, так? Бо найважніше це шлюб в костілі, але ця вся, скажімо, обстановка, літургія, вона є обряд, вона є дуже важлива, тому що це є етап життя людини, і це є щось таке раз неповторне, де людина повинна собі це все усвідомити, що міняється стиль життя, вона вже є другій, якби, ситуації життєвій, і люди, які святкують, вже розуміють, що там, наприклад, на другій вулиці було весілля, значить там нова сім'я, ми вже знаємо хто, з ким, звідки там зять чи невістка, і це, скажімо, було щось нормальне в селі. Так? Сьогодні ми десь там чуємо, о, там якась нюська замуж вийшла, а цікаво, що за одна і так далі. Да? І люди не знають. А це було щось спільне таке. Я як висвятився на ксьондза, мені робили гості, таке, ну, весілля капланське, то в нас на городі був шалаш, все село прийшло, хто що мав, приніс. Мама попросила одну жіночку, щоб була таким старшим поварем. І все вони робили, хто що мав, не якісь там спеціальне блюда, чи там рецепти, чи щось. Наробили там чи тих налісників, чи голубців, чи там салат олів'є, що хто вмів, що хто приніс. І то весіля. Ми потім поїхали в Польщу на приміції, а вони ще без нас ключ мали від хати і десь тиждень ще там святкували, бо Яника на ксьондза висвятили навіть. І це щось таке нормальне на все село, так? Ось, для того такі були різні звичаї. І щоб це пояснювати, я думаю, що це не потрібно, бо кожен з нас розуміє, що ці звичаї є. З хрещеннями, з похоронами, з шлюбами, скажімо, там ще з якимись гостями, дні народження. А якщо в такий духовний спосіб, то треба собі так трошечки пояснити деякі пункти. Якщо йдеться про посудини, то святий Павло Апостол кожну віруючу людину називає глиняна посуда. Колись все було з глини. І каструлі, і ці макітри, глечики, все було так. І святий Павло каже, що ми носимо дорогоцінний скарб в глиняних начиннях, в крухих начиннях, так навіть написано святого Павла. Тобто дорогоцінний скарб – це наша віра, це те, що Бог нам дав спасіння, і це людське серце. Найдорожче серце – це, власне, серце там батька, мами, дитини, так? Це і найдорогоцінніше. Очевидно, сьогодні можна теж, ну так, без осудження сказати, що сьогодні люди мають золоті начиння, а глиняне серця. А колись мали золоті серця, а глиняне начиння, так? Тобто була бідна хата, але було щастя. Зараз хати куркульські, двох-трьохетажні з ліфтом, а щастя немає. Так ми мусимо трошки собі подумати над цим. І святий Павло каже в Новому Завіті, якщо будемо читали, то написано, що людина віруюча – це глиняна посудина.
І щоб ми правильно це все зрозуміли, то не йдеться, що ми якісь такі безцінні, ну, що немає, скажімо, ну, безцінні – це добре слово, але що ми нічого не вартуємо, бо Бог в Старому Завіті є прирівняний як сотворитель, який є таким гончарем, який робить з глини глечики. І написано, що Бог виліплює людину, так? Виліплює людину, як цей глечик, і ми є посудина, в якій є Дух Святий. І якщо так добре подумати, то Бог нас сотворив з найдорогоціннішого, що може бути. Бо ми всі зараз так думаємо собі, золото – це дорогоцінне, там срібло, що там ще якийсь латунь, ще там щось є, що це дорогоцінні матеріали. Але найдорожче – це земля. Тому що чи це буде золото, чи срібло, воно все з землі береться. Так? Я не бачив, щоб з неба золото брали, чи з дерева, чи там, не знаю, з бараболь, чи з капусти якоїсь, чи з бурака. З землі золото видобувають. В землі є нафта, газ, золото, срібло. І Бог не хотів нас сотворити з чогось одного, а взяв землю, де було все разом. І з землі сотворив людину. Так пише Біблія на першій сторінці. Тобто ми найбільше вартісне, нічого більше вартісного немає, як людина. І сьогодні про цю посудину теж святий Матей нам пише, що мали посудини, тобто ці світильники, але одні мали олію, другі ні. Олія – це теж є дар Святого Духа, так означає в Біблії олія. І ми, наприклад, як йдемо до хворих, то теж посвячуємо олію, чи якщо немає, то ксьондз святить, але зазвичай стараємося, бо це є такий гарний звичай, що раз в рік освячує біскуп, єпископ освячує в катедрі, ксьондзи їдуть на цю зустріч і олій привозять на цілий рік, щоб потім і дітей хрестити, і олтажі, костьоли, і до гори йти. І ця олія свячена є призначена як дар Святого Духа. Тобто написано, що вони були нерозумні, бо не мали цієї олії, не працювали з Духом Божим. Так? Але самі були цими світильниками. Тобто людина без ласки Божої, ну то вона, не знаю, маленька дитина розумніша за нею. Так? Ось. І тут є дуже важливе слово, що коли прийшов молодий, запізнювався, вночі роздався крик, що молодий надходить, і написано, що ті, котрі були готові, вийшли разом з ним на весілля. Християнство – це є така готовність. Це така готовність. От сьогодні, щоб ми кожен себе запитали, чи ми готові подивитися Богові в очі, чи ми готові переступити цей поріг життя і піти вже на другий цей світ до неба, то ми так не раз думаємо, чи я би сьогодні був готовий, наприклад, вмерти, щоб вже завтра бути коло Бога. Ну, бо там ще діла, там щось пожичив, там ще треба піти з кимось договоритись. Ми дуже багато маємо таких гачків. Ну, може, ви святі, я сі перепрошую, звісно, але я по собі кажу, да, що ще треба щось доробити. Ну, ніби Боже готовий, але давай ще не сьогодні, ще не дійся, так? Ну, може завтра, може ще сьогодні щось порішаємо. Тобто є багато речей, які нас тримають і які не дають нам бути готовими. Ми є добрі люди, може найкраще навіть, і милосердні, і добре можемо сказати слово, і підтримати когось. Але чи ми є готові? Написано, що не пише Євангелія, що ті, котрі були добрими, війшли в Царство Боже. Не написано, що ті, котрі були молящі, котрі, наприклад, жертовні були, чи там, а написано, котрі були готові. Тобто людина, яка готова. От візьміть малу дитину, чому пан Єсус дуже часто в Євангелії, коли учні його щось запитують, він бере малу дитину, ставить перед ними і каже, будьте як діти. Тому що, дивіться, навіть ви по собі, чи мами, тати, чи бабусі, так? Я не пам'ятаю, щоб мене бабця питалася, слухай, ти готовий йти в магазин до кооперації? Готовий, ну то ходи. Тільки приходила, я не ходи до кооперації, я все кидав, машинки, забавки, пісок, там хлопці гралися зі мною на подвір'ю, все кидав, бо я йду з бабцем до кооперації, бо я дуже любив, там на здачу давали халву, чи там цукерка, або це от. Або бабця щось купляла, то я ще відразу кричав, там така тітка Поля продавала, така, тітя Поля, якщо не буде здачі, дайте халви. А бабця мала копійки, щоб без здачі. Ні, ну то вже мусила не додати, щоб і ця халва була. І я, наприклад, сьогодні, якби мене так бабця чи мама закликали, то я б сказав, мамо, чекай, чекай, бо я того ще зараз відправлю мшу і зараз піду з тобою. Тобто людина старша, вона є причепна до чогось. А діти закликали, все, біжить. Я не пам'ятаю, щоб мене хтось, наприклад, мама питала, чи я готовий. Може, ви своїх питаєте, внуків, так? Там, не знаю, Коля, Саша, Нюся, там, Маня. Ти вже готова, все, можна йти їсти, то ходи, я тобі їсти. Тільки там, Валік, ходи їсти, да? Все, ми знаємо, що дитина готова, а нам цього десь бракує. Ось, і тому написано, власне, що вони увійшли на той бенкет. І чому так? Тут не йдеться про те, що Бог погордив цими другими п'ятьма людьми, але вони самі якби себе віддалили від тої ситуації, від того моменту, бо Бог не ограничений часом, а людина має свої границі часові, так? Ми можемо спізнитися, ми можемо раніше прийти, ми можемо вчасно бути. І людина в цьому часі є прив'язана до різних ситуацій і до різних подій. І тому, наприклад, вони не прийшли на це весілля, бо були прив'язані до того, що вони забулися, бо треба було ці лампи мати, ну, бо багато речей їм ще було не вирішено.
Ось, а ця готовність, вона дозволяє сьогодні вже бути. Наприклад, згадайте собі, є таке свято Матки Божої Громнічної, ми кажемо, це офярування панське, стрітення Господнє, коли Матір Божа і святий Юзеф приносять Пана Ісуса до храму, і там є такий священник Симеон, старець, і в костілі така жіночка була, яка там помагала, ну, в костілі, в синагозі тоді, так, пророкині Анна казали. Пророчиця Анна, тому що вона чекала на те, що збудеться слово написане про Спасителя, і цей священик, він проповідував, що от ми читаємо закон Божий і має прийти Спаситель. І той момент, якщо ви будете слухати, це буде 2 лютого свято, може забудемо, може нагадаємо собі, але там буде в Євангелії сказано, що він взяв дитятко Ісус від Матки Божої на руки і каже: тепер, Отче, можеш забрати, до Бога звертається, так? Тепер, Владико, можеш забрати моє життя, бо мої очі побачили спасіння. І потім ніде вже про нього не згадується. Ми не знаємо, чи він вмер той день, чи пізніше, чи як, але вже не згадується про нього. Тобто людина була готова, так? Людина була спокійна. Я навіть скажу по собі, колись там один ксьондз до мене подзвонив, що є проїздом, хоче заїхати там до костьола, подивитися. І я вже дивлюся, машина їде. Я бігом, бігом ще тут, і ще якусь скатірку поправляю. І він вже там, чую, дзвонить до мене, а я ще не беру трубки, бо ще треба ту фіранку закрити, то щось зі стола забрати бігом. А я вже мав бути готовий. Ну, і тепер питання, ну на що той бардак, кому він треба? Тож будь готовий, чи людина прийде, чи ксьондз, чи там з родичів хтось. Знаєте, от є такий момент, що я ще не готовий. Цих 2 минути десь бракує. Так? А то йдеться про таку готовність, щоб Господь вже сьогодні був для нас цим спасінням. Бо не раз як людей тако запитуємо, що таке спасіння. Всі кажуть, що після смерті тільки спасіння. Ну, чекай, ну, а як ми посповідані, як ми прийняли комунію святу, так, то, дивіться, ангели не приймають комунію, так, а ми приймаємо. Це ж яка велика, ну, яке велике щастя, яка велика для нас задача бути святішими від ангелів, що вони не приймають комунію, не сповідаються, а ми маємо це Боже милосердя. І для нас це спасіння є сьогодні. Я не мушу чекати на момент смерті. Я сьогодні можу сказати, що я живу вже як в небі. Так, я колись до одної бабці з комунією пішов там до сповіді і кажу, і що ви так самі тут? А вона, ні, я не сама, я з Богом. Так, вона має цю свідомість, що вона вже сьогодні з Богом, і все одно, коли вона вмре, вона вже сьогодні жиє небом. Так, хоча ще на землі ходить, в тілі, так, але вже сьогодні є з Богом. Тому є дуже важливе те, що пан Ісус потім каже, що пильнуйте, бо ви не знаєте ні дня, ні години. Чому так? Дуже просто. Наприклад, Ще раз візьмемо приклад за дітей. Ми всі сьогодні, нібито, скажемо, розуміємо, хто такий тато і мама. Я вже колись, не знаю, чи вам казав про це. Колись я був маленький, питався мами, що то таке мама, як це мамом бути, як воно таке? Мама каже, там знаю як, ну, мама та й мама. І мене висвітили на ксьондза. Я приїхав колись додому, тако сидимо, балакаємо, мама каже, ну, дитинку, розкажи, що таке той ксьондз. Я там, знаєш, таке ксьондз. Ходжу, правлю, сповідаю, я знаю, що таке той ксьондз. Вона каже, так само ти мене колись питав, що таке мама. Ми до кінця не знаємо всього. І нам здається, що ми розуміємося на часах, на годинах, але правда така, що годину Бог сотворив, час взагалі. Бог є поза часом, але Він нам дав цей проміжок життя, день, ніч, ранок, світанок, вечір. І тому Бог каже, ви не знаєте години. Так, ви не знаєте години. Колись мені такий один знайомий православний батюшка, священник, казав, що він їздив там в них, ну так як в нас, наприклад, там Рим, Ватикан важний, то в них є Атос або Афон, кажуть, гора Афон, і там є монастир. І він каже до мене, каже, знаєш, ксьондз Лаврентій, що я колись, ну, недавно там десь їздив в цей монастир, і каже, що мені монах сказав, що зараз помінявся час. Я кажу, ну як помінявся? Ну літо, зима. Ні, каже, вони колись мали, ну мають такі книжки, молитовники, де вони міняються, є так як в нас адорація, а в них є цілодобова молитва, і там монахи поділені там на четверо чи на скільки, що вони там вранці якась група молиться, в обід, вечором. І каже, що вони колись встигали з тими книжками молитись, а тепер, каже, ще лишається там листок чи півтора, а другий вже в другому в стороні кута, якщо тут цей молиться один, о, наприклад, пані, скаже, монахиня Афонська, як вас звати, забув?
Емілія.
Емілія. О, Емілія молиться якийсь там псалтир, то вже там пані в червоній хустці, вас як звати?
Лена.
А? Гелена, да. О, то поки вони закінчать, то Геленка вже починає, бо вона не встигне на другу добу. Тобто, ну, може таке бути, я не знаю, цього не провіряв, але що, бачите, ми думаємо, що час це 60 минут, 60 минут це там скільки секунд, правда? Але Бог каже, ми не знаємо години, тому що ми так привикли по часах. Так само, як в школі питали, що тяжче, кілограм піра чи камінців, так? Що тяжче? Ну, було таке, і дітей вчили, і це теж ну, нормальна наука, яка показує нам, що дитина мусить, чи людина мусить міркувати, що ці об'єми, вони різні. Вага різна, об'єм різний, так, там літр молока чи літр води, хтось міряв, то теж різне є, наприклад. Ось, і для того пан Ісус каже, пильнуйте, так? Пильнуйте, бо ви не знаєте ані дня, ані години. І то, це є дуже важливо, щоб ми були настільки такі вразливими, так, щоб ми могли бути чуйними, так, що ми є готові.
Очевидно, я не кажу там, ну, ми вже такі святі, що до міліметра все готове, так? Але щоб ми сказали, прийде Бог, да, добре, Господи, отак можеш розпоряджатися моїм життям. І сьогодні Євангелія нас цього вчить про мудрість, так? Бо сьогодні дуже багато є розумних, начитаних, вчених, так? Але от мудрих людей треба пошукати. Очевидно, ну, якби приїхали ці професора в Бубнівку, то би знайшли. То не проблема, так? Але тако по світі знайти мудру людину, це просто не завжди є. Знаєте, всі тільки по книжках би могли розказувати, але таку мудрість життєву мати, це є дуже-дуже таке важливе. Я пам'ятаю, як в семінарії один професор нам розказував такий є предмет про ангелів і догматика, це в те, що людина вірить, догматична теологія. Ось, і я колись, він каже, ну от як ви це розумієте? Це життя, вічність, там, і це спілкування святих, що ми молимося вірою в Бога. І я кажу, ну моя бабця Аделя казала, що щастя людини – це дожити до смерті. Не раніше, не пізніше, тільки до смерті дожити і тоді вмерти. І цей професор, він дуже такий знаний, там був в Польщі, він каже, ну я ще такого не чув, але каже, всі книжки, які прочитав, там такого не пише. Каже, передайте бабці вітання. Тоді ще бабця жила, я потім на канікули приїхав, кажу, бабці, тобі від професора привіт, пламенний поздровлення. І це. Але, скажімо, старша людина, вона мала цю мудрість, так? Тому що, каже, я питався, як це дожити до смерті. А бабця каже, ну, можна простудитися, вмерти, можна машину розігнатися, розбитися, можна десь там впасти з якоїсь гори, забитися, щось, але ти мусиш так акуратно жити, щоб дожити до смерті. Бо ти прийдеш, а пан Ісус скаже, чекайте, а це ж не твоя пора, ти чого тут? Так? Тобто є ця мудрість в людей. І це є важливо, щоб ми, як люди віруючі, мали таку мудрість. Так? Очевидно, книжки нам допомагають, десь якусь газету прочитали, книжку, це теж треба, але щоб ми мали таку життєву мудрість, і ця Євангелія сьогодні нас такого вчить. Добре, то Бог заплать вам за вашу увагу, за витрималість, і Бог вам нагороджує, буде молитися, так як сьогодні недільна мша, то буде молитися вірою в Бога разом.